Всім привіт! Слава Україні! Як ви вже, <clears throat> мабуть, хто слідкує за каналом, здогадалися. 5 днів, якщо я не помиляюсь, вже не виходило відео. У нас зараз йде збір повним ходом. Якщо чесно, часу взагалі немає. Ми один день зранку ринок продаємо, після обіду збираємо друге поле. І так, скажімо так, по черзі кожен день робота, навіть немає вихідного. Ось. Трішки вже знайшов зараз час, у нас через 15 хвилин починається збір. Сьогодні п'ятниця, збираємо два поля, завтра субота. Так що збір буде до самого вечора. Декілька днів тому на нас насувалася гроза, був ризик, загроза граду. І ми в такому швидкому режимі, там з цієї сторони все так було в хмарах, чорних, гриміло, блискало, а ми натягували сітку, повністю все поле по шнурках, ось цих шнурках, дротах, він є від кожного стовба, накинули сітку, але обійшлося, був лише такий сильний проливний дощ. І все, скажімо так, повезло. А зараз сітку, зараз може трошки вітер буде мішати, бо у нас сьогодні вітряно. Стягнули на бік по тих дротах і стягнув великими стяжками. Ось тут з'єднав стяжкою. Якщо в разі чогось, якоїсь сильної хмаринки, загроза граду, тут обрізали, і вона так по шнурках 2 хвилини і сітка готова. Хіба якщо не буде вітру. Ось, де-не-де в нас йде шнурок, а десь-не десь йде дріт. По дротах також стягнуто стяжками, і він просто по них скользить, і він так, як то кажуть, в швидкому режимі це все діло накривається. Так, ось це ми вчора збирали, це двогрічка. Ось, і сьогодні ми будемо збирати її другим, ну, ввечері, а зараз в обід ми починаємо одну річку. Зараз йду трішки покажу. Це вже було, якщо я не помиляюсь, 6 зборів. І ще є повно ягоди. Повно ягоди. Ну, це ясно, це двохрічка, вона має, але, скажімо так, є нюанс, дуже мало великої ягоди на двохрічці. Дуже. Просто все середня і дрібна. Якщо на 8 ящиків середньої буде один ящик великої, це буде дуже добре. Ось, а це в нас однорічка. Не знаю, зараз сонце світить, так, можливо, не передає, але тут все червоне. Все червоне. 3 дні не збирали. І сьогодні просто буде завал. Я не знаю, чи так видно, не видно.
Ось так, все червоне застелено, всередині також повно ягоди. Ось, а однорічка це вже звичайно краса. Багато великої, а велика, відповідно, і ціна більша. Ми самі реалізовуємо на ринку. Зараз ціна в нас велика 130, середня 115. Ну і дрібну ми там за 90 віддаємо. Ось зараз ще трішки хочу показати отут далі, що у нас робиться. О, ось такі грони, все червоне. Все червоне, всередині все в ягоді. Ось це все сьогодні буде збір. І чим нижче, тим гарніші кущики. Тут у нас є декілька міжрядь не зачищених, так і не мали часу, було агроволокно застелене. Ось. Ну, однорічка це взагалі щось з чимось. Так що будемо старатися переходити так, як я і планую, так, як я і хочу, на однорічний цикл вирощування. Кожен рік пересаджувати, просто висаджуватися вчасно, в неї менше мороки. Може, по вазі буде менший урожай, але він по ціні буде дорожчий. Все, ось таке коротеньке відео. Зараз розпочнемо збір і, можливо, потім покажу, скільки назбирали. Все, всім дякую.